Рубрика Аліекспрес Петрович. Купую товари на AliExpress і показую вам, чи вартує купувати. Що це таке китайці положили? Куди цей кабель має йти? Так, давайте глянемо, що я замовив. Замовив всяку диковину я, щоб... Немає нічого, нічого. Я от не знаю, навіщо китайці дали ось цей кабель. Що я не маю заряджати? Не знаю. Можливо, помилилися. Так, замовив, друзі, насадку пилу на шуруповерт або дрель. <laughs> Я не знаю, правда, чи ось ця хрінь, і як вона так має бути, і чи вона взагалі буде різати дрова. Це, я думаю, що ми все перевіримо. Тут, дивіться, і ланцюжок є, навіть запаяний, да? Давайте подивимося, що тут за ланцюжок. Ось такий малесенький. І навіть, я вам скажу, гостренький. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ручка. Куча всяких запчастин. Давайте я це все зберу. <laughs> І подивимося, чи взагалі вартує ось таке брати. Ген, ген, ген. <laughs> Виглядає, я не знаю, як зародок штіля. Ну, якась як дитяча іграшка, якась така, така хрінь, друзі. Ну, якби не гострий ланцюжок, то, ну, якась реально фігня. Хоча, дивіться, ланцюжок не натягнув сильно, а прокрутити ось пальцями, ну, дуже важко. Я не знаю, і захист якийсь ось такий є. Ну, ну таке во, воно не прикручується, просто ось так, як є. І ручка. Ось тут, дивіться, да, китайці, дивіться, які молодці. Вони продумали, що можна різати ось так отак. І потім можна різати, в принципі, досить швидко переставляється. Будете різати собі ось так. Я не знаю, як. Як ця хрінь взагалі може різати? Ну, давайте подивимося. Так, друзі, якщо ця хрінь доживе до кінця експерименту, то самим найактивнішим учасникам, які будуть писати коментарі, я виберу серед вас і подарую ось це. <laughs> Дивіться, да? Ну, я не впевнений, а може дійсно класна штука. Тому що я вже вам показував тести пил. Ось дивіться, покажу пилу, яку я собі залишив, всі розпродав, залишилися ось така. Так ось ця, так це дійсно пила. Да? А це, а це я не знаю, що нею можна робити. Можливо, десь там якісь гілячки невеличкі, може й буде різати. Так що давайте зараз ми підемо десь, знайдемо якісь гілячки і спробуємо. Ну що ж, друзі, китайська пила на шурупокруті проти свіжо зрізаного ясеня. Давайте, погнали.
<laughs> Ну, щось там ріже, друзі. А ну давайте ось цей товстіший. <laughs> Шурупокрута просто потужності не вистачає. <laughs> А ну давайте поставимо першу передачу на шурупокруті. Ну так, друзі, можна різати вічність. Я не знаю. Ну давайте ще раз. Ну, якщо трішки сильно підтиснув вже, і вже все, і воно вже не крутить. Ну, з горем пополам ми її врізали. Ну, я так думаю, що якщо взяти ножівку ручну, то нею буде набагато швидше. Якщо би я взяв потужного шурупокрута, то, я думаю, він би різав непогано. Взяв я свою стару дрель. І давайте подивимося на максимальних обертах. Ну, це вже, друзі, реально дуже класно ріже. Ось дивіться, діаметр дерева десять сантиметрів. Давайте погнали. Просто страшна штука. Реально ріже, ну супер. А тепер давайте порівняємо з моєю акумуляторною електропилою, що буде швидше. Ну, я вам скажу, що ось ця пила ріже набагато швидше. Ну, насадка ця мене дійсно здивувала. Я спочатку чомусь думав, що це якась дитяча іграшка, якась повна хрінь, тому що вона так виглядає, а насправді, якщо взяти ось таку дрель, чи взяти якусь ще навіть потужнішу, то вона просто, я не знаю, знищує усі дерева. Ну, ріже досить класно. Тобто, якщо у вас, друзі, немає грошей, щоб купити ось таку акумуляторну пилу, яка коштує, ну, набагато більше, ніж ось ця насадка. Ця насадка буде коштувати десь п'ятсот-шістсот гривень на Аліекспресі.
Навіть якщо потім у вас щось станеться з ланцюжком чи шиною, шина окремо продається там щось двадцять гривень, ланцюжок продається ось сто двадцять гривень і ланцюжок десь сто сорок гривень. Тобто, ну, штука дійсно класна. Можна брати, но все ж таки ось цією акумуляторною пилою нею набагато впевненіше. Ти ріжеш і можна і різати однією рукою, тут однією рукою ти не будеш різати, тому що треба тримати там ручку, тут ручку. Ну, як бюджетний варіант для дому, для господарства, десь щось там підрізати. І якщо у вас є потужний там шурупокрут, то, в принципі, можна брати. Будете ось такі довбеньки собі різати і горя не будете знати. Як я вам і обіцяв, якщо ця насадка доживе до кінця тесту, то я вам її подарую. Так ось, зробимо так. Конкурс на найкращий коментар на сторінці Facebook. Тобто, самий класний коментар, який ви напишете, і він мені сподобається, без всяких там прямих ефірів, трансляцій, тому що, ну, штука коштує там шістсот гривень, тому, я думаю, не вартує витрачати час, проводити якісь там прямі ефіри і розігрувати. Просто конкурс на найкращий коментар. Ви пишете самий класний коментар, <laughs> якщо він мені подобається, я серед вас його вибираю. Ніяких підставних осіб, справжні люди і так далі. <laughs> Тому що штука, ну, не вартує особи грошей. Тому, друзі, пишіть свої коментарі, я буду читати, і все, і будете мати ось таку чудо-насадочку.